Команда мобільної стоматології благодійних організацій «За мирне небо» і Samaritan's Purse у співпраці з благодійним фондом Євгена Пивоварова надали безкоштовну стоматологічну допомогу мешканцям селища Старий Салтів в рамках проєкту Smile for Heroes. Цей проєкт є важливим кроком у підтримці населення прифронтових і деокупованих територій Харківщини, які постраждали внаслідок війни. В таких населених пунктах, як Старий Салтів, мешканці щодня стикаються з небезпеками і не завжди мають можливість отримати базову медичну допомогу. Постійна загроза обстрілів робить доступ до медичних послуг, зокрема стоматологічної допомоги, надзвичайно обмеженим. Люди страждають не лише фізично, але й емоційно, і проблеми зі здоров'ям часто залишаються без уваги через постійну загрозу життю.
Ми завершили наступну місію. Ми працювали шість днів повноцінних в локації Старий Салтів. Декілька міняли місць нашого розташування, бо нашим пацієнтам було зручніше добиратися. До нас підвозили з прилеглих сіл пацієнтів. Ця локація, вона відрізняється від інших, які у нас були раніше, бо чим далі ми виїжджаємо за межі обласного центру міста Харків, тим більше є патології, тим більше об'єм роботи у кожного пацієнта.
В рамках проєкту Smile for Heroes надається необхідне лікування, що сприяє збереженню здоров'я людей і подоланню наслідків війни. Ось і закінчився шостий день роботи мобільної стоматології у Старий Салтів. За цей період до нас завітали сто п'ятдесят дев'ять осіб. Було надано чотириста тридцять одна стоматологічна маніпуляція. Велика вдячність нашим партнерам, а саме благодійному фонду «За мирне небо» та благодійній організації Samaritan's Purse.